Тому у всіх цих східних школах, яких я, до речі, дуже люблю і поважаю, і тому я їх на собі і пробувала, і частина вкладена в Open Circle як теоретична, так і практична штука, теж дихання відноситься безпосередньо до тої ж йоги і практик пранаям. Так от, чому вони говорили про те, щоб ми мали би працювати з егом або навчитися відділяти себе від нього? Тому що якщо воно сильно зашорене, всі ваші наміри спотворені на виході. Тобто всі гарні ідеї отримають вигляд кунсткамери в кінці, коли вони реалізовуються. І тому більшість моментів, так само, як і зараз західноєвропейська практика, так звана mindfulness, вона покладається на те, щоб повернути вас в момент тут і зараз, де ви нібито, хоч на якусь долю секунди безоціночні, для чого? Щоб ось цей намір відбувся. Він пройшов. Але ж не тут то було, як то кажуть. Все було би так просто, якби з его не було так складно. І ним треба займатися в прямому сенсі цього слова.